У дитячій книгозбірні зібралося чимало юних читачів, які полюбляють творчість енергійної Галини Козак, яка більше розповіла про свою діяльність. Більше у сюжеті.
Об дванадцятій годині у Бродівській міській дитячій бібліотеці відбулося знайомство із творчістю Галини Козак, на яке завітали учні четвертого А класу Бродівської початкової школи разом із своїм класоводом. Ведучою творчої зустрічі у дитячій бібліотеці була заступниця директора по роботі з дітьми комунальної установи централізованої бібліотечної системи Бродівської міської ради Надія Степура, яка коротко розповіла про талановиту людину.
І сьогодні ви маєте змогу зустрітися із справжньою письменницею, котра написала десять книжки, пані Галина.
Зараз несуть, несуть, несуть.
От стільки книг різних. Хто ж вона за фахом та письменниця? Хто вона наша гостя сьогоднішня?
Галина Козак.
О, бачите, що вони вже знають. Вона вчителька. Вона розумна, вона все знає. Чому вона ще все знає? Вона вчитель історії.
Тут для діток авторка презентувала дитячу книгу «Прибульці з острова Джерсі та інші історії», до якої війшли десять повчальних оповідань. Зокрема, маленькі відвідувачі прочитали цікаві історії з дитячої книги, обмінялися приємними враженнями. Під час події у дитячій книгозбірні панувала приємна атмосфера. Також авторка поділилася особливістю створення книг для дітей.
Це є прибульці з острова Джерсі.
О, бачите, і ще що?
Я.
Вставай, кажи.
Джерсі знаходиться коло Франції, але належить Великобританії.
Важче писати для дітей. Це направду, тому що ти мусиш бути обмежений, можливо, в словах, дуже коректно підбирати ті слова, які дітям будуть зрозумілі. Ну, тут мені допомагає моя освіта перша, я за першим фахом, у мене дошкільне виховання освіта, закінчила колись у Кременці педагогічне училище, тому психологія дитини зрозуміла, діти мене відчувають, і я десь в творах теж стараюся відчути їхню душу, їхню пам'ять, навіть їхні фантазії. От. І мета, яку я ставила при написанні цієї дитячої книги, я вважаю, досягнута, тому що я хотіла, аби діти ще раз прониклися любові до навколишнього світу, до природи. Мені приємно, що вчителі працюють з моєю книжкою в багатьох вже школах і кажуть, що ця книжка – це і уроки розвитку мовлення, це і ознайомлення з природою, це і малювання. Тобто можна зайняти дітей цією книгою. Звичайно, в мене в планах писати далі.
Письменниця поділилася особливістю написання нової дитячої книги «Прибульці з острова Джерсі та інші історії».
Чому я про них пишу оповідання? Тому що в Україні вже навіть з початком війни я побувала на одній агрофірмі і здивувалася, війна йде, багато проблем.
А власник агрофірми з далекого острова Джерсі, де Франція і Британія, уявляєте собі, привозить триста таких корівок і вирощує їх. Вони дають дуже багато молока.
Також під час зустрічі школярі розповіли, як допомагають пташкам у зимовий час.
Вже зробив годівничку. Я Захар теж. Я взяв бутилочку, відрізав кусочок від неї, дротиком причепив, засипав зернятком і повішав на гілочку, і в мене вийшла годівничка.
Дуже гарно ти зробив. Тобі, напевне, тато підказав, чи мама, хтось підказав, дідусь, мабуть, дідо підказав. Дуже гарний в тебе дідусь.
Приємно, що діти долучаються у добрих справах заради спільної перемоги України.
І ви бачили, як плетуть сітки? У вашій школі плетуть сітки чи в вашому місті де?
Та я. На гуртках. На гуртках.
На гуртках. Бачите, отут в мене Катруся має таку гарну довгу косу, плете сітки. Але одного дня Катруся вирішила допомогти татові, бо татові на фронт був потрібний тепловізор. Я знаю, що сучасні діти люблять різне, але я все-таки стою на тому, що треба людей, дітей нам виховувати українцями. Непомітно кожне моє оповідання проникнути любові до рідної землі. Кожне оповідання вчить бути українцями, бути патріотами. Зараз по-іншому не можна.
А ще малеча дала відповідь на питання, які задала пані Галина Козак. Діти із нової книги авторки прочитали багато оповідань різної тематики, а зокрема про плетіння маскувальних сіток для наших Збройних сил України. Також прочитали історії про пташок, про вірного друга людини.
Кожен дзвінок від тата – свято для них. Особливо тривожним є очікування та хвилювання, якщо він не телефонує кілька днів. Катруся розуміє, що на фронті бувають різні ситуації, іноді немає зв'язку, але їй так хочеться щовечора почути рідний батьків голос і сказати йому на добраніч, татусю.
Правильно я написала, так? А далі ще одне речення Катрусі дамо.
Я пишаюсь тобою, Катрусю, сказав батько, коли почув про те, що вони е, плетуть сітки. Вони.
Так, достатньо. Вони плетуть сітки, тато дуже пишався. Звичайно, тато би не схвалив чину Катрусі, але Катруся вирішила продати волосся обрізане і купити за ті гроші тепловізор.
Також зацікавила діток історія із шкільного життя учнів. Крім того, малеча взяла участь у розігруванні сценок.
І в той момент, коли Максим схилився до наплічника витягнути щоденника, кошеня випало з-за пазухи і помчало по класу. Вчителька, ти читала це таке оповідання? Ні? Тому буде для тебе цікаво. Вчителька аж сплеснула руками. Рудику, де ти був? А ти втік сьогодні з моєї квартири, ми всією сім'єю шукали Рудика.
Кошеня нарешті опинилося на руках у вчительки. За мить у щоденнику Максима з'явився запис. Спочатку пані Єва, вчителька, скаже, що хотіла вчителька написати, а потім що написала.
Дякую.
Що хотіла написати?
Хотіла написати: запізнюється на уроки, батьків до школи.
Ну, може писати, запізнюється на уроки, так? А що в результаті в щоденнику написано було? Читай.
Дякую.
Дякую за порятунок кошеняти. Молодець.
Крім того, діти із своїми пропозиціями звернулися до письменниці. Відвідувачі отримали неймовірні враження від спілкування з авторкою та від її творчих доробків.
Кого день народження?
Про виробництво хліба.
Як хліб виробляють. Дуже гарна ідея. Прошу.
Я хочу, щоб ви написали, що вчителька нам ставить п'ятерки одні.
Завершилася зустріч у дитячій книгозбірні із перегляду чудової лялькової вистави «Софійка і журавлик» за твором авторки, яку підготували та презентували працівники дитячої бібліотеки. Дівчинка з приємністю розповіла про емоції від лялькової вистави.
Софійка наблизилась до птаха. Тільки тепер вона помітила, що журавель стоїть на одній нозі, а другу заховав під себе.
Журавлику, що з тобою трапилось? Чому ти цураєшся зграї? Чому не полетів з усіма? Де ж твоя ніженька?
Дівчина присіла, розглядаючи птаха. Журавель немовби зрозумів її і поволі виставив другу ніжку. Вона була в крові.
Ой, ти ж поранений, як це сталося?
Софійка співчутливо розглядала журавлика з усіх боків.
Ти підеш зі мною? Я ж допоможу тобі, не бійся.
Дівчинка підійшла ще ближче до птаха, обійняла його, притиснула до грудей і спробувала піднести. Їй це вдалося.
Вистава була дуже гарна. Всі, хто приймав в ній участь, постаралися.
Як ти вважаєш, що вчать твори письменниці і сама вистава? Чого вчить нас, малих дітей?
Що потрібно берегти природу, допомагати іншим і завжди оставатися таким добрим, як і ти.
Зокрема, пані Галина є авторкою повістей «Дорога терном заросла», «Таємниця», «Не заблукати в мережі», у яких описує складні долі людей, їх емоції та хвилювання. Щира подяка талановитій письменниці Галині Козак за неймовірну зустріч та бажаємо в подальшому успіхів на творчій ниві. Також тим, хто долучився до організації прекрасних літературних подій.
Школярі поділилися своїми враженнями від творчості Галини Козак.
Щоб вона була такою доброю і щасливою, яка вона зараз є.
І ми всі вдячні усім присутнім у цім залі. Вам творчого натхнення, дай вам Боже творити, прославляти нашу історію, як ви пишете у своїх книжках, писати ніжні жіночі романи. І хай завжди буде місце у вашому серці для творчості, для дітей. Дякую!
Подобалось, коли показували лялькову виставу.
Письменниця з приємністю подякувала усім, хто завітав на літературну зустріч. Пані Галина розповіла про важливість подорожей, які відіграють велику роль у написанні творів, про різні моменти, які надихають на роботу. Її твори полюбляють читати користувачі різного віку. Спершу у плані авторки були суто жіночі романи, але згодом почала писати романи історичного характеру. Також авторка часто проводить благодійні акції для наших захисників. Велика подяка письменниці за книги, які згодом дають можливість захисникам відволіктися на деякий час від подій війни.
Зокрема, в своєму рідному селі я мала презентацію, коли ми всі зібрані кошти передали на Збройні Сили України, конкретну бригаду. Також я відправляю свої книжки на схід України, Миколаївську область, Херсонську, це безоплатно я їм посилаю. Мої книжки є в дуже багатьох вже країнах, наші заробітчани. До речі, чому книжка «Дорога терном заросла» розійшлася так швидко теж. Наші жінки, заробітчани, всі, хто приїжджає, хочуть цю книжку отримати. Ну, якісь почуття, хвилювання у них вона викликає, однозначно. Зараз в мене багато ще планів, багато поїздок. Головна моя мета зараз в сучасних умовах, не дивлячись на повітряні тривоги, на інші прильоти і таке інше, донести до нашого читача, слухача, що ми повинні дуже-дуже твердо тримати свій стрій.
Письменниця поділилася враженнями від неймовірної зустрічі.
Щиро хочу подякувати всім, хто сьогодні передусім прийшов на ці презентації, подякувати пані Ларисі, директору Центральної бібліотеки, бо, власне, вона була ініціатором проведення цієї зустрічі. От. І я дуже-дуже гарно подивована, приємно подивована, наскільки гарні виховані діти у Бродах у школі. Бачите, вчителька зовсім поряд сиділа, вони навіть її не бачили. Я бачила ці чудові, прекрасні очі дитячі, я бачила їхні усмішки, як вони щиро, сердечно сприймали всю інформацію, як вони старалися гарно читати. Ви помітили, як вони хотіли відповідати, піднімали руки, були активні. Я дуже тішуся, що в нас росте таке молоде покоління, і в Бродах, зокрема, Діти абсолютно нічим не відрізняються від львівських дітей, від дітей інших міст великих. Вони начитані, вони е, знають все, прекрасно читають. Радію за це. І я бажаю всім, всім діткам України і дітям міста Броди, в першу чергу, теж щасливого, мирного дитинства. Все те, що ми всім хочемо побажати зараз дітям України. І мир буде, буде перемога, буде мир. Наші діти відчувають душею і серцем війну, може, ми навіть і не здогадуємося про це. Я дуже щиро хочу побажати, аби діти писали також, читали, само собою, а пробували писати. Проба пера починається от в дитинстві, в такому віці.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.